Увага! Старт!
Сьогодні були змагання з швидкісної стрільби, прицільної стрільби з автомата і пістолета. Ми тут постійно займаємося, вдосконалюємо свої знання, навички і проводимо такі змагання, щоб закріпити і показати свої результати. Наша команда виступила достойно і заслуговує перемогу, тому що вона дається тяжко, ми займаємося і тренуємося.
Сьогодні проводились у нас змагання на першість повітряного командування «Центр» з швидкісної та прикладної стрільби з чотирьох номінацій. У нас швидкісна стрільба з пістолета, з автомата і вправи АК-3 і ПМ-3. Брало участь 7 команд з військових частин нашого повітряного командування. Всі учасники наших сьогоднішніх змагань було видно, що мають певний високий досвід ведення бойових дій. Вони вправно управляються з зброєю. Є тенденція до розвитку, до покращення навичок і здібностей, які в подальшому пригодяться у нас в застосуванні, в бойових застосуваннях, в бойових умовах.